Друзі, вітання! Знову маємо свіжий автомобіль на продаж. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятий рік, модельний, експлуатація також двадцятий, виготовлення він кінець дев'ятнадцятого. В дуже гарному стані, це комплектація Highline на топовій оптиці. Покажу вам його зовнішній вигляд. Передній парктронік також є. Диски вісімнадцять. Автомобіль має хром-пакет, також має дуги на даху, нержавійка, не пластик, заводське тонування. Автомобіль тільки приїхав, в п'ятницю розмитнився на топовій також задній оптиці. Не полірувався, дуже хороший стан. Покажу вам по лакофарбовому покритті. Лобове вікно було замінене в двадцять другому році на Volkswagen, воно все відмічено в сервісній історії. Скажу наперед, автомобіль має з заводу більшу товщину фарби. Ну, це для тих, хто розуміє. Так, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім. Е, також в нього товщина фарби більша і внутрішні елементи, це сімдесят шість, сто шість, сто майже пороги, коли стандартно б'ється сімдесят, сто шість. Всі наклеєчки на місці, тут нічого не відкручувалося. В Volkswagen дуже часто це таке буває, у мене вже не перший раз. Так, двісті дванадцять, двісті двадцять шість, сто дев'яносто чотири, двісті двадцять шість, двісті двадцять вісім, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят. Це деколи буває, що забракують якісь елементи, вони ще раз сто дванадцять, сто один. І вони ще раз можуть перекрасити. Дах сто сімдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят чотири, сто вісімдесят. Камера задня є, бампер в ідеальному стані. Також багажне відділення. Автомобілі хімчистка не робилась, він просто в ідеальному стані. Навіть цей пластик на кришці, він не має навіть жодної царапинки. Деколи є дуже поцарапані, хтось щось загружає, немає нічого. Так, сто шістдесят шість, сто сорок сім, сто тридцять сім, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят один, сто шістдесят два, сто п'ятдесят один, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість. Також вам покажу тут. вісімдесят шість, сто п'ять. Всі наклеєчки є, також він код. Тут все в ідеалі. сто дев'яносто дев'ять, двісті один, сто п'ятдесят три, сто вісімдесят шість. Капот в ній був перекрашений, це замічено в сервісній книжці. Напевно, були сколи, але зато виглядає дуже гарно. двісті. Покажу вам по салону. Салон в ідеальному стані, він не хімчистився. Тут є амбієнт підсвітка, також є амбієнт підсвітка на порогах. Сідушки передні електричні, плюс масаж є, регулювання для колін. Повторю ще раз, хімчистка не проводилась в автомобілі. Третя зона клімату, столики для задніх пасажирів, також підлокітник. Тут підлокітник також регулюється. Сидіння просто в ідеальному стані. Також торпеда автомобіля, нічого нема, ні подряпин. Автоматичні дальні ближні. Тут вже стоїть новий щиток приборів. Квадратний, не круглий, який пішов з дев'ятнадцятого року. Помилок немає ніяких. Є підігрів керма, підігрів сидінь, трьохзонний клімат, автопаркування. Також вам покажу <coughs> по асистентах. Так. То є адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.